Друзі, чи піде Зеленський на другий термін? Це цікавить багатьох з нас, і також іноземців, в тому числі і ці питання журналісти при зустрічі Зеленського в Америці з Трампом. Він спілкувався з журналістами, які задавали йому це питання, чи буде він йти на другий термін. І я от не думаю, чому людей це має дуже турбувати. У нас демократія, хто хоче йти, то йде. А якщо хтось скаже, ну, що говорили одне, а зараз говорять друге, так політики так завжди себе вели. В чому проблема? Але, друзі, чому мене це дивує? Тому що ви ж голосуєте, друзі. Ви ж чому ви турбуєтесь? За що і за кого ви турбуєтеся? Хто буде йти, хто не буде? Вам яка різниця? Ви обираєте, від вас все залежить. А ті, що розказують, там рахувати будуть так чи не так, послухайте. Рахували, рахують і будуть рахувати так, як треба. Але якщо людина перемагає і перемагає явно, то нічого не підробиш ти і нічого ти там не намутиш. Це по-перше. По-друге, друзі, якщо у них є можливості, і шанси, і час готуватися до виборів, то чому у вас немає? Чому ви цим не займаєтесь? Ще раз нагадую про ідіотів, так? З грецького, що це таке? Подивіться в Вікіпедії. Ідіот – це той, хто не займається, ну, в Греції їх так називали, хто не займався громадською роботою і політичною, хто не втручався в процес політичний, той називався ідіотом. Ну ми ж не ідіоти з вами. Давайте розбиратися, давайте об'єднуватися, давайте протистояти владі політично, демократично на виборах. В чому проблема? А, проблема об'єднатися. Так, є така проблема. Потрібно з цим боротися. Друге питання, друзі, дивіться. Влада сьогодні ще себе дуже серйозно дискредитувала. Їм буде дуже тяжко. Вони навіть обіцяють вже так собі. От як Верещук. От як вона підтримає Зеленського? Ну яким чином? Вона намагається. Але бачите, це виглядає більш смішно. І це не допомога, я думаю. Це вони будуть топити всіх. І себе в тому числі. Коли вона сказала, що щоб повернути тих, хто виїхав за кордон, потрібно надати їм житло, ну і соціальні там пільги. Їй задали зразу питання. А чому ж ви не надаєте житло і соціальні пільги, не надали до сих пір тим, хто залишився в Україні? Виявляєте, який скандал зчинився, так? Ну, тобто вони отак себе будуть вести. Вони навіть пообіцяти вже нічого не можуть, тому що ніхто вже не вірить в це. А що ви пообіцяєте? 4 мільйона внутрішньо переміщених осіб. Ви їм дали квартири? Ну, якісь пару тисяч дали. Все. 4 мільйони.
А як ви тим мільйонам, що виїхали там біля 10, що ви їм дасте? Так нічого, у вас нічого нема, ви все вкрали. Тому, друзі, я думаю, що перейматися більше зараз потрібно тим, щоб, по-перше, вижити, максимально допомагати Збройним силам України, максимально боротися за те, щоб вистояти, щоб був мир, а потім будуть вибори, друзі. Ми маємо бути готові до цього. Маємо бути готові. Тому, щоб не бути ідіотами, давайте будемо входити в процес цей, думати, чути, аналізувати, розбиратися, хто буде йти, хто за кого буде голосувати, де ми будемо з вами, чи зможемо ми об'єднатися і таке інше. Це дуже важливі речі. Сьогодні потрібно розібратися навіть дуже важлива тема Віктор Журавель. Ви знаєте, да, показують по телебаченню, це той військовий, який витягнув пістолет в противіз поліцейському, який там вимахував зброєю. Його закрили, він там рік сидів, зараз випустили, ну, додавили суд, випустили його під домашній арешт. Але що роблять? Зараз починають накручувати, що Журавель і такі, як Журавель, хочуть йти в політику. А чому вони не мають йти в політику? Тобто на фронт піти вони мають права, так же ж? І можливості, а в політику не мають. А що таке? Захищати ваші дупи, вибачте, тих чуваків, які з перших днів потікали за бугор. І влада, і силові структури каральні потікали. А такі, як Журавель, бандити, як ви кажете, захищали. А що це таке? Тобто захищати потрібно і можливо, а в політику йти їм не можна? Ні, ви визначтеся. Або вони бандити, і їм нема нікуди ходу, ні воювати, ні захищати, нічого. Або якщо захищати вони вас можуть, значить вони можуть і обиратися. І не видумуйте видумки. Тому, друзі, об'єднуємося, об'єднуємося, згуртовуємося як нація. Йдемо вперед. І все, і ми переможемо. І не потрібно розказувати, хто там, що там і за кого, друзі. Всім миру, добра.